Давайте, Станіслав.
Станіслав, мене звати Данило, ми вже знайомі, але все ж ми вирішили завітати ще раз до Станіслава, тому що він видався мені дуже цікавою людиною, яка і мені особисто, і вам, як глядачу, може розповісти багато речей, які насправді інші моделісти розповісти не можуть. Тому сьогодні ми вирішили записати ось таке відео. Ми вимучили Станіслава ввечері, приїхали на роботу, займаняли його особистий час, тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Я думаю, Станіслав не проти.
Подобайки, подобайки.
Вподобайки. Саме так. А, і перше питання – це, звісно, коли ви почали займатися моделізмом?
А, значить, моделізмом я почав займатися десь, ну, з самих м- малих літ, якщо так можна сказати. Ну, я все життя у цьому, бо мій тато збирав модельки і купу, купив мені залізницю, десь мені було чотири роки. Якщо по- почав займатися, ну майже як там з татом рядом сидів, ми.
Це, вибачте за таке тендітне питання, але це яке десятиріччя?
Е, Це коли динозаври ще. При цьому, як його, при Брежнєві. От.
<laughs> Добре. Тоді наступне питання. Що ви цінували у моделях при Брежнєві, а що, коли вже, напевно, пройшли ви сотні, реально сотні різних моделей, що для вас зараз важливо? Як для початківця, як для професіонала?
Ну, то тоді якість була, ну, ти, ти на тому рівні цінуєш ту якість, яка тоді була, а на цьому рівні ти це цінуєш, ну, іншу.
Угу.
Може так, але ж, ну, на все свій час.
Яка ваша улюблена тематика?
Ну, японська авіація, японський флот.
Чому саме так?
Естетика.
Естетика?
От, от, от сугубо естетично мені більш за всіх подобаються японці.
Ідеологічна? Угу.
Тобто улюблений мій літак — це Зеро.
Зеро який самий?
Усі.
Усі.
Усі Зеро, ну, може, Хемп так менш подобається.
<laughs>
Але двійка, трійка, п'ятірка, ось.
Але починали ви з залізничної тематики, правильно розумію?
Я починав... А, залізниця це може моя так взагалі-то... Ну, літаки і залізниця — це те, з чого я починав. Ну, перше кохання, так можна сказати, перша любов — це залізниця. Тобто там діти гралися у машинки, я, у мене був паровоз такий. Бабушка привезла мені з Риги такий великий такий паровоз. Це дуже хорошо пам'ятаю, ми йшли на станцію Вишгородська, там сиділи на платформі, чи там з іншого боку там на дереві, таке дерево було повалене, і ми там от я приходили і дивився, як проїжджають ці поїзди, бо це для мене, ну так, завжди було близько.
Я знаю, що ви займаєтесь, я навіть не знаю правильно, як цю техніку взагалі назвати, що ви металізуєте моделі, обтягуєте їх фольгою. Для мене це просто розрив шаблону.
Ну так, так. Ні, ні, ніякого це все.
А, ні, в плані, як взагалі така ідея може прийти в голову? А обтяну я фольгою модель.
А, ідея прийшла це не мені, а це чи то Крамаренці прийшла на думку така мисль, чи Федосову, мені здається, отак Прізвище, це ось, ось вони. Це два таких моделіста, які працювали на заводі Антонова в моделці, модель, моделці.
Угу. Що це таке?
Там у них була модельна лабораторія, де вони будували такі моделі літаків у великих масштабах. Там працював, чи, ну так, можна сказати, працював такий відомий у цих колах моделіст Олексій Скляр. А потім Валентин Мучичка теж, ну, я так розумію, перейняв цю техніку від Скляра, і він почав робити моделі в масштабі один до сімдесяти двох. І ось через Валентина Мучичка саме я це, ну, ці, ці, ці навики, як сказати, прийняв. Вчити.
А з якою ціллю? Тобто, можливо, я і знаю відповідь, але ось від початку до кінця, з якою ціллю це робиться?
А, ну, ціль така, що ну, тоді був такий максималізм. Ось, і хотілося зробити, ну, літак максимально схожий на прототип, максимально схожий на справжній. Ось, щоб там були ці кльопочки, щоб там була, от, ну, як сказати, фактура. Бо ніщо ми, ми нічим не можемо замінити метал, бо це, ну, сам літак, він зроблений з металу.
І яку фольгу ви використовуєте, якщо це, звісно, не секрет?
Ні, не секрет, фольга е, різна. Алюмінієва фольга десь нуль нуль п'ять, нуль один, тобто, ну, нуль десять, нуль п'ятнадцять, ну, ось.
Угу. Також виникло таке питання. Я часто чую моделізм старої школи. Там, це моделіст старої школи, типу, там, навіть не підходи до нього з цим питанням і так далі.
Угу.
Що для вас, що взагалі таке моделізм старої школи? Це, це якийсь аморфний такий, знаєте, термін.
Я не знаю, що це таке, бо, як сказати, ну, я, ну,
Ви, очевидно, моделіст старої школи.
я,
Ну, це очевидно, я думаю.
ну, бо, бо мені сорок вісім років, але, ну, як сказати, старої школи, я такої дуже специфічної школи, бо е, не всі ж займалися цією металізацією, це по пальцях порахувати, ну, такі люди, які...
<laughs> Ну, це склад... бо це складно навіть уявити, що би таке зробити, якщо чесно.
Ну, там воно не так складно, як...
Складно вирішити це робити.
Ну, так, може.
Тому що це важко уявити взагалі, як цей процес може проходити. Я не уявляю.
Ну, ми можемо якось мастер-клас провести.
<laughs> Хм, це гарна ідея. Гарна ідея. Буде вже третє відео зі Станіславом. А, а якою своєю моделлю ви пишаєтесь найбільше?
Дуже. А, пишаюсь, може, останньою. Це, це був такий, ну, це японська авіація.
Останнє? Угу. І перш ніж ви відповісте, ви її робили для себе?
Я робив виключно для себе.
Угу.
Я на заказ такі речі не роблю. От, це, це такий літак, їх було взагалі побудовано тільки дві штуки.
А ось я помітив, ви коли розповідали, ви сказали, тоді був максималізм. І що це за такий у вас оборот? Тобто зараз уже не такі великі тенденції до наближення до прототипу, там кожний міліметр не вимірюють?
Мені з-, мені здається, що ні. То зараз, е, ми маємо можливість купити вже, може, більш-менш геометрично точну модель. І моделі, ну, як я зараз бачу, високої якості. А тоді, ну, ми мали там моделі там, фірми Нунова, да, Фрог, там, чи Старий Ревел якийсь, там, ну, де треба було все шпаклювати, все вишкурювати, там, самому робити розкрої, розшивку цю, робити кльопочки, там, давити фонарі, і це все вкладалося в, там, в креслення, в чертежі оці. І на конкурсах так, ну, ці судді були, були такі дуже прискіпливі, там пару десяток і вже все могли модель зняти з конкурсу. Ну, ось такі були правила такі.
Ого.
Ну,
А де ви, де ви шукали чертежі? Вас могли за це, в принципі, посадити як шпіона?
да ну ні, ні, такого не було.
<laughs> Ні.
Ну, хтось привозив якісь іностранні журнали, хтось переписувався з чехами, з поляками, хтось туди їздив.
Який, з вашого досвіду і на вашу думку, наразі, за останні, наприклад, десять років, найгірший виробник моделей, з яким ви стикались?
Так, як так, я стикався. Я не, не пам'ятаю назву фірми.
Ну, напевно, тому і не пам'ятаєте.
Да, не, не пам'ятаю, так.
І назва цієї фірми вам пощастило, <laughs> що, що ми вас не пам'ятаємо.
Да.
А найкращий?
Ну, найкраще, ну, мені здається, е,
За сукупністю факторів.
ну, це теж таке важке питання, бо у кожної фірми є свої такі, як то кажуть, фішечки, так, ну, свої.
Угу.
Ну, мені дуже подобається Clear Prop.
Угу.
От, мені дуже подобається, ну, це український виробник.
Я знаю, так.
Wings Kids дуже на високому рівні вже починає. Ну, він так взагалі за-, задав таку планку, там вже розкльоп вже йде, там, ну, там людина робить, старається робити геометрично точні моделі. Там є, там, може, якісь там недоліки, але взагалі так от взяти там. Ну, от Едуард, ну теж Едуард, ну ми там беремо, воно дуже так красиво, тендітно виглядає, але ж до геометрії є теж е, у мене взагалі питання.
Угу.
Ну, Темія, там теж гарна фірма, але те теж є вопроси, ну чому вони там,
Тобто ідеальної фірми ви для себе не знайшли.
ну, ну, ідеально її не може бути.
Угу. А, до речі, ось про ідеальність. Уявимо собі ситуацію, що ви зробили модель, наприклад, втомились її робити і зробили все зі спущеними рукавами. А ви, як людина, яка все ж таки вже має такий великий досвід, ви зможете на неї дивитись і мати її у себе на поличці, це ви, чи ви закинете її кудись в далекий ящик або викинете там, не знаю.
Ну, я, скоріш за все, закину, продам, подарю комусь.
Чи можете ви їй насолоджуватись? Угу.
Ні, я не можу насолоджуватися.
Тобто у вас внутрішній перфекціонізм, він сильно проявляється, так?
На жаль.
Якщо ми вже заговорили про перфе... Якщо ми вже заговорили про перфе...
Про перф... <laughs> Про перфекціонізм.
Якщо ми вже заговорили про перфекціонізм, то скажіть, будь ласка, я думаю, що нашим глядачам дійсно буде цікаво це почути. А який тип, саме тип фарб, тобто нітро, емалеві, акрилові, можливо, ви там любитель, не знаю, а краще використовувати професійному моделісту, а які для початківця, наприклад? Або для яких цілей підходять те, а для яких цілей се?
Мені взагалі здається, що для початківців це, ну, акрилова Тамія буде нормально.
Угу.
А, кажуть, Валеха. Кажуть, Валеха непогані. Я її не працював, я тут нічого не можу сказати. Працював тільки, ну, там, такі всякі дрібниці підфарбовував. Це, ну. А я для себе використовую Gunze Sanyo. Е, ну, не знаю, це нітро, нітроакрил.
Угу.
Ну, ось те, що у нас називається, зараз подивимось, Містер Колор. Ну, то, що називається Містер Колор.
Угу. У нас, до речі, була розмова, ми <laughs> намагались розібрати, тобто це є гьонза, там ганза, як хто називає, да, всі її так називають.
Гюнзе, Гюнзе Саньо.
А на кришечці написано, навіть зараз подивимось, ось, на кришечці написано завжди містер Хобі, а тут написано містер Колор. І ми намагались зрозуміти, чому так, і ніхто не зрозумів. Якщо так, ну такого, неповного.
Ну, ми, ні, ми прийшли до певного висновку, що, ну, не повного, що взагалі використовується кришка як і на акрилову, так і на нітрофарбу. Ось, щоб не, не...
Якщо хтось знає з вас, напевно, напишіть у коментарях, думаю, буде всім цікаво прочитати, так, безумовно.
Буде цікаво, цікаво.
А як ви до саморобних фарб відноситесь?
Ніколи їми не працював, не знаю.
Угу.
Може, це і, і круто.
Ми сьогодні заходили, можливо, зробимо колись ще маленький випуск, маленьке інтерв'ю з людиною, яка сама робить в Києві фарби.
О, прикольно.
І там ось це про моделізм старої школи, що там люди приходять і чисто ними фарбують. Хоча у них там досвіду вже реально сотні моделей, а вони обирають невідомих виробників, вони обирають саморобні фарби. А, ось <laughs> український виробник, так би мовити, локальний.
Ну, хто як звик. Прикольно.
А чи, ось, до речі, це і мені питання особисто цікаве, чи робота у цій сфері впливає на те, що, наприклад, ви, роблячи це ввечері для себе особисту модель, ви отримаєте менше задоволення, чи так само від цього процесу?
Були такі роботи. Угу. Так, ну, може, трохи менше, бо ти...
Бо мені менше, наприклад. Я це, мені на це впливає, так.
Ну, мені теж. Якщо ти постійно саме цим займаєшся, то так. Ну, краще займатися чимось іншим, а вдома займатися моделізмом, мені здається.
Угу.
Це було б ідеально.
Ну, можливо, в ідеалі, так.
А в ідеалі, то може...
Але, але ж всі кажуть, наприклад, ідеальна робота – це хобі, яке стало роботою.
Ну, ну, я скажу так, це і, і так, і ні.
Фактично, у нас, ну, це ось так і відбулося. Угу.
Бо тут мені дуже подобається і все таке інше, але якщо ставити, наприклад, моделізм на перше місце, то тоді треба шукати іншу роботу.
Тобто я правильно розумів, зрозумів вашу думку? Ви вважаєте, що а, ось цю фразу а, «краща робота – це хобі, яке стало роботою» використовують люди, які не мали ніколи роботи, яка, <laughs> яка колись була хобі їхнім.
Е, ну, дивіться, ну, наприклад, у мене був друг там, чи знайомий, він любив е, на лижах з'їжджати там з гір, там, і він був тренер, там все таке інше.
Угу.
І це стало його потім роботою. І мені здається, в такому випадку це дуже круто, коли це робота совпадає з хобі.
Угу.
А в нашому випадку це трохи інше, бо наше хобі – це прикладне мистецтво. Якщо ти займаєшся прикладним мистецтвом там вісім-дев'ять годин в день, то вже вдома ти, ну, трохи вига...
Так. Твор, творчий потенціал уже вичерпаний на, на один день, так.
тобто, ну, вичерпаний саме так.
Як вам взагалі спільнота в Україні моделізму? Вона розвинута чи це якийсь зародиш, на вашу думку?
А, ну, мені здавалося, що взагалі Київ у... колись, колись Київ був впереді планети всій. От. Саме київська школа.
Серед України маєте на увазі, чи...
Це взагалі по совку бившому, колишньому совку.
Ага. Угу.
А зараз, ну, зараз такий моделізм, він дуже розвинений. Ну, не можна сказати, що в Україні він саме такий крутий. Ну, мені так здається, у нас круті, круті моделісти, а мені здається, що, наприклад, у Чехії, там, чи в Польщі, чи там, може, там десь у Німеччині це більше розвито
А що, на вашу думку, на це впливає? Економічна складова.
економічна складова.
Тобто вони можуть тобі сам витратити купу грошей на флок, на якісь кущики і зробити шикарний чи.
Це сто відсотків.
Угу.
Там дуже багато людей, я там, ну, на різних форумах, в групах на Фейсбуці, і я бачу, що там, ну, ну, дуже багато людей, наприклад, в тій же самій Польщі, у них вдома макети є, великі макети. Ну, більш ніж оця, наприклад, кімната. Там такі, ну, а, і на це треба гроші, бо це дуже таки...
Mm. Ну, очевидно. Моделізм не дешеве хобі. Це і не тіште ілюзії щодо цього.
А моделізм не дешеве хобі, і взагалі-то залізничний моделізм це може одно з самих дорогих.
Боже, я дивлюсь інколи ціни. Я... Ні, я, я, я розумію, що це так коштує. Це інакше це так не коштувало.
Ну так.
Але, знаєте, я уявляю себе звичайною людиною. Ну, наприклад, ось у вас є деякі стенди в Miniland. А, до речі, у нас є вже на цьому каналі випуск про Miniland. Невеличкий, подивіться також на відео. Такі відео є у Бабакіна, також великий, значно більш приємніший а, і об'ємніший випуск.
Да, Бабакін, привіт. <laughs>
Так, всім <laughs> і привіт, і Бабакіну в тому числі. А, і, наприклад, у вас є деякі діорами, які знаходяться ось там.
Угу.
І будь-які люди можуть приходити і подивитись. І, наприклад, вони дивляться паровозик, який коштує вісімнадцять тисяч.
Ну так.
Ось.
Це, це взагалі не, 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 не предел, так сказати.
А поясніть ціноутворення. Ось чому він коштує вісімнадцять... Ага, чому, наприклад, не знаю.
Це, це до виробника.
Угу.
Ну, я як, наприклад,
Ви вважаєте це виправданим ціноутворенням?
Ну, взагалі, то можливо так, але ж ну, у нас пішла мова о тим, що в Україні впливає так, на моделізм. І ми прийшли до висновку, що матеріальне становище, що люди працюють багато, працюють на те, щоб виживати, а не щоб жити.
Що ж, на цій сумній ноті вимушені закінчити, бо вже і у людини закінчується, закінчується робочий день, і нам треба для вас збирати в інших містах контент. Скоро у нас вже буде потяг, тому ви ж вимушені закінчувати. Мені дійсно було дуже приємно поспілкуватися.
І мені теж.
Дякую вам за розмову.
І вам теж. Пока.